І так, для Одеси на четвер день народження. От маленький сороківка. Так, ваш великий п'ятдесяточка. Ще не мальований. Ось там дзюри.
Ну що, знімаю вам відео звіт. Велике дякую, ми всі в захваті. Будемо зараз куштувати.
Слава Україні!
Героям слава!
І так, відео, як виглядає даний диск от на такому мангалі, як я там скидував фото. Диск здоровий, класний вийшов. Всю кришку зверху.